це летить FPV написано, ні не FPV, так да. щось непонятно, але сканує місцевість. Це часто, дуже часто такі лови. Майже там кожні 10-15 хвилин. считать. Если, если вообще нету взрывов, это уже это, это ненормально. Все уже к этому уже как будто, как будто какая-то обыденность. Рыбы обыкли. Давай, давай, выше, выше. Опа. Голова, девица, голова. здесь можно сказать что не у моготу в каком плане сна как такового нет потому что постоянные пролеты леты леты у дочки будем будем находиться жена их сейчас уже там Шагаємо, шагаємо. Ми зараз сумочки погрузимо. Щойно зробили евакуацію з Константинівки літі. Жінку з міста Константинівки до Дручківки для подальшої евакуації. Без безпечні був без вночі. Де каже жінка, що буде зруйнований, немає криші, немає вікон. Частково будинок зруйнований. Там це нам і в магазині. ничего нету. От туалета и до дома, сараю, ни все. У центра попало. чего такое может быть? Я, как бы я вывезла вещи основные туда взять, я как бы собиралась выезжать. Все, что завтра, послезавтра, завтра. Мало ну как шарах, но оно было не одна. Их было много. Это уже, уже прилетало. І немобільних, важкохворих, маломобільних осіб із зони бойових дій та прифронтових територій. Е, постійно взаємодіємо з поліцією, яка нам допомагає з дуже небезпечних територій. Вивозить е, таких людей, от, ризикуючи собою. Нас вони постійно жаліють, постійно тримають безпеці, курсів. Е, е, зато ми їм дуже вдячні. Стан людей буває різний від задовільного до важкого. Різні люди бували. Поліцейські нам допомагають на відносно безпечну територію витягнути людей, адже якщо ми самі спробуємо туди в'їхати, скоріш за все ми будемо атаковані чи в піввідроном, чи уражені під час обстрілів кабелів артилерійських. Сьогодні конкретно ми евакуювали двома екіпажами людей до Харківської області, та до Харкова, точніше, та до Дніпра, та до міста Дніпру. Ми, як лікарі, оглянули. Людей надали першу допомогу та вирушили до їхніх рідних. От, адресної евакуації виконуємо.